Друзі, вітаю вас на Першому міському. Наш етер продовжується. Мене звати Руслан Дроздов. Дякую, що ви з нами. Ну і традиційно хочу подякувати всім нашим захисникам і захисницям, які роблять все можливе задля того, щоб ми жили у мирній країні. Тож не забувайте, будь ласка, підтримувати їх і дякувати їм за те, що вони роблять. Ну а сьогодні ми хочемо поговорити на абсолютно мирну тему. Якщо ви полюбляєте гриби збирати, чи їсти, чи готувати, то сьогодні тема для вас. Якщо ви не знаєте і не розбираєтеся в грибах, як я, сьогодні разом з вами найближчі хвилини будемо розбиратися. Бо в нашій студії Федір Ткаченко, професор, завідувач кафедри ботаніки Одеського національного університету імені Мечникова. Пане, вітаю вас.
Дякую. Вітаю.
І сьогодні з нами Марія Щупій, сімейна лікарка Центру первинної медичної санітарної допомоги номер 3. Вітаю, пані.
Дякую.
Розбираєтесь ви в грибах, ну хто з якої сторони, хто лікує і наслідки бачить, хто знає гриби в обличчі. І сьогодні пане професор взяв з собою навіть світлини цих грибів. Пане Федір, давайте почнемо з того, чи дійсно грибів така величезна кількість, різноманіття таке. Ну, нам в дитинстві показували там, ну, небагато, якісь там підосиновик, що то там, лисички і так далі. Небагато з дитинства ми знали грибів. Але я бачу ці світлини, і коли бачу в інтернеті теж там якісь відео про грибів, я розумію, що це величезний світ.
Дійсно так. В Україні нараховується їх декілька тисяч видів, лише макроскопічних грибів, але ще більша чисельність мікроскопічних грибів.
Ого!
Всього на даний час описано близько 100 тисяч видів грибів в природі з різними різними властивостями.
Нічого собі.
Але ж ще вважають, що десь близько 150 тисяч, а інші вчені вважають, що навіть більше, до мільйона видів ще існують в природі, але вони не описані і їх властивості невідомі.
Угу.
Відносно їстівних грибів в Україні вважається десь близько 160 видів їстівних грибів. Хоча люди зазвичай збирають не більше там 15 видів грибів.
Угу.
Решта вони хоча і їстівні, але там маленького розміру, маленька їх невелика кількість і таке інше. От, тому на них не звертають увагу зазвичай.
А скажіть мені, будь ласка, чи дійсно вони такі розумні, що вони спілкуються один з одним, вони поєднані якоюсь системою і так далі?
Ну, гриби, це ми бачимо на поверхні ґрунту. Зазвичай це те, що називаємо грибами, це плодове тіло. Ось це плодове тіло, яке складає шапинки, ніжки.
Ну да.
Але ж це плодове тіло не виростає там ні на чому, воно формує вегетативну частину, яка називається міцелій. Міцелій – це такі ниточки, гіфи, які поширені на багато метрів, десятки метрів в ґрунті. Безумовно, що гриби, так само як і зелені рослини, взаємодіють одне з одним. І ця взаємодія хімічна.
Угу.
І тут вони можуть бути або конкурентами, або синергічні їх там проявляються, або антагонічні властивості. Тому дійсно оця маса гіф грибів, ну, недавно було таке повідомлення про те, що вони якби утилізують вуглекислий газ, який, ви знаєте, викликає потепління клімату.
Угу.
Ось, і тому це дуже важлива, корисна частина нашої біосфери, яка якби хоронить надлишок цієї органічної маси в ґрунті в вигляді цього міцелію.
А ще які властивості в них є? Навіщо нам взагалі гриби потрібні?
Ну, гриби – це третя частина живих організмів на землі. Вони поділяються, перша частина – це автотрофи, це зелені рослини в основному, да, зелені рослини, водорослі.
Угу.
Друга – це продуценти, іншими словами, продуценти. Друга частина – це консументи, тобто ті організми, які вживають рослинну масу. Ну, практично це всі, в тому числі і люди, консументи. Але рано чи пізно і продуценти, і консументи відмирають. І для того, щоб природа не перетворилася в таке грандіозне кладовище, існує третя група так званих редуцентів.
Так.
Редуценти, якраз до яких входять і гриби, і бактерії, які ці органічні рештки переробляють. Ну, правда, серед цих редуцентів є невелика група і паразитів, які паразитують і на рослинах, і на тваринах, і на людині в тому числі.
Угу.
Ну, це така...
Ну, тобто без грибів існування на нашій планеті неможливо було б.
Ні, неможливо. Дійсно так, вони це санітари природи, так як образно їх можна назвати, і в цьому їх дуже-дуже важлива роль.
Скажіть мені, будь ласка, пане, ну от дійсно в дитинстві хтось на сцені грав в мухомора, хтось знав з мультиків, з, я не знаю, з інших там, з книжок, що він такий красненький, в білих плямах, от ось навіть він у вас є, ось такий мухоморчик. Його їсти не треба. Чи всі отруєні гриби виглядають ось саме так, красиво, ярко, що ти бачив, і розумієш, о, я це їсти не буду, бо воно таке червоне і воно для мене небезпечне.
Ну, <laughs> є родичі, так скажемо, це мухомор червоний, але є ось і такий мухомор, який вже не червоний, називається пантерний мухомор.
Ну, теж такий яскравий доволі, да.
Ну, або ось такий отталкиваючий, відтісняючий, да?
Да, не дуже привабливо виглядає.
Ось такий мухомор бородавчастий.
Угу.
Ось, ну, вони різні за забарвленням, за розміром і таке інше.
Як захворів, да, трошки він, да.
Тут немає єдиного такого критерію оцінки, які вони гарні чи не дуже.
Угу. Пані, давайте перейдемо все ж таки до вас. Люди отруюються грибами. Чи можна отруїтися взагалі грибами з магазину? Бо ми знаємо, на природі я не розуміюся у грибах, я не буду їх їсти. Я піду в магазин, там чисто все, там все перевірено, там вони біленькі, у коробочці, такі красиві, в холодильничку. Чи можна їми отруїтися?
Ну, якщо купувати гриби, які вирощуються на спеціальних підприємствах, тобто не з лісу, то такими грибами ми не можемо отруїтися.
Да. Угу.
Якщо ж ви йдете до лісу, вже збираєте щось і ви не дуже розрізняєте види грибів, то краще їх до страв не готувати.
Угу. Краще не збирати гриби взагалі, якщо не розумієш, що ти збираєш. Бо мені здається, ну просто йти по лісу і всіх під корінь там рубати всі гриби, а потім принести додому і сказати, ось я молодець, але їсти я не буду, просто викину. Ну це таке полювання собі. А от якщо люди розуміються, а ми бачимо інколи таких людей, які на базарах стоять, вони такі бабусі з підв'язками цих грибів, чи безпечно це?
Ні, ну таких бабусь не дуже безпечно купувати гриби, тому що не зрозуміло, де вони їх збирали, в якому лісі, що це за гриби.
Угу.
Вони сушені, ви вже не побачите, що це був за гриб точно.
Да.
Ядовитий або ні, тому краще таких бабусь не купувати.
Знов таки, якщо хочете грибів, то все ж таки краще до магазину. А переїсти їх можна? Ну, знов таки, знаєте, буває таке, о, мені подобаються горішки. З'їв кілограм горішків, мені дуже погано стало. Чи можна переїсти грибів так, щоб стало погано? Чи вони, ну, практично безпечні?
Ні, ну звичайно, можна усе переїсти.
Да.
Ще питання, як ці гриби ви приготували, як ви їх їсте, як часто.
Угу.
Тому так, треба бути обережним.
А ну, взагалі для людей вони, гриби, коли ти їх їсиш, це що, білок, це...
Це білок, це корисно, але дозовано.
Тобто це корисно їсти?
Так, дозовано.
Ага, дозовано.
Можна доповнити?
Будь ласка.
Да. Ну, є відповідні так звані правила грибників.
Так.
Ну, перший пункт правила: ніколи не збирайте гриби, в яких є оце потовщення цибулина або картоплина біля основи ніжки. Це найбільш...
Ага. Якщо ніжка товста, не беремо.
Ні, да, оце не лише товсто, іменно от наличие, діло в тому, що от цей грибочок, він був у молодому віці, він сидів у цьому покривалі. Це називається загальне покривало.
Ага.
Ось воно так.
Так, бачимо, да.
Да, загальне покривало. А потім він починає диференціюватися на ніжку і шапинку.
Угу.
Так ось оце покривало, воно залишається біля основи ніжки у вигляді, ну, своєрідної картоплини або цибулини. І це сама надійна ознака смертельно отруйного гриба блідої поганки та мухоморів.
Так. Хоча так виглядає зовнішньо, ну, непогано, на шампіньйончик похожий.
Привабливо, да. Ну, ось один із мухоморів, ось біля основи ніжки, оце ж залишок цього потовщення, як ви бачите, це чорне потовщення.
Да. Ага.
Друге правило грибників: ніколи не збирайте гриби, яких ви не знаєте. Не експериментуйте над своїм
Ага. Краще шукати ті гриби, які ти знаєш вже.
життям і здоров'ям. Так.
Ну так.
Ось. Третє правило – це вживати в їжу бажано, ну, завідомо їстівні гриби не пізніше, ніж через годину після їх приготування.
Угу.
Ніколи не, четверте, там, як вже там буде правило, ніколи не зберігайте гриби в металевому посуді.
Угу.
Лише в скляному, керамічному.
Це тому, що воно окисляється.
Да. І гриби, багато видів грибів здатні до такого вибіркового накопичення важких металів, радіоактивних елементів.
Угу.
Ось. І тому вони взаємодіють з, якщо там з заліза каструля, там, знаю, що там буде, сковорода, то вони дійсно впливають своїми метаболітами, ферментами на ці покриви, розщепляють і поглинають.
Ну да.
Тому так само, як і в природі, не можна збирати і вживати в їжу гриби, які ростуть десь поблизу автомобільних доріг, де викидаються величезні кількості, наприклад, свинець, присадка для автомобільного топлива.
Угу.
Там біля залізничних колій теж не можна збирати ці гриби, тому що вони, хоча вони дійсно можуть бути їстівні, але на самом деле вони вже накопили в собі токсичні елементи у вигляді важких металів, це
Ну, все, що викидається, вони збирають в себе, да. Угу.
свинець, кадмій, ртуть, перш за все, ну і радіоактивні елементи теж. Хоча це не обов'язково може бути біля автомобільних доріг. Ви знаєте, що Відбулася так звана Чорнобильська аварія.
Да.
Ось і ця хмара, радіоактивна хмара рознеслася по всій Україні, Білорусі, частині Росії і Європу потрапила.
В Європу, да, да.
Причому не рівномірно випало, а десь в окремих місцях випали ці опади, в яких розчинені ці радіоактивні елементи. Тому ось те, що збирають гриби десь якби далеко від Чорнобиля, можуть виявитися якраз тими, що в місцевому локальному якомусь забрудненні вони були зібрані, і тому їх не слід вживати.
Ну, є ще, додам від себе правило, яке вигадав прямо зараз. Не продавайте ті гриби, в яких не знаєте, які не розбираєтеся. Бо я розумію, що люди можуть назбирати, щось з'їсти, щось розпродати. Але при цьому є люди, які ще й роблять закрутки цих грибів. От ми бачимо банки на базарах, вони продаються.
Угу.
Пані, що ви скажете з цього приводу?
Ну, ні, таке категорично не можна купувати.
Угу.
Наразі є такі спеціальні тури з грибниками, які ходять у такі добрі органічні ліси, де немає забруднень.
Да.
Ви збираєте з ними гриби, а потім вже на виході вам ці...
Так. Даєте їм пробувати ці гриби?
Да, вони все перебирають і віддають вам те, що можна їсти.
Угу.
Ну, це якщо дуже хочеться піти і пособирати грибів.
Я можу прикладно, може, зупинюсь на секунду.
Будь ласка, звісно. Так.
Ось у мене був колега, царство йому вже небесне. Ми раніше возили студентів на північ Одеської області, на практику там у нас була в лісі, в Савранському лісі. І ось він там приготував гриби, переклав їх в скляну банку, як потрібно, і привіз в Одесу.
Угу.
А поки він там готував, десь 2 години пройшло, поки приїхав в Одесу, це 5 годин з тої Саврані було раніше поїздка, і він вгостив свою сім'ю. І вони до того так отравилися, що упали <laughs> на підлогу, еле-еле выползли там на площадку лестничную, постучали соседям, и вот благодаря соседям остались живы, они вызвали скорую срочно, вот я вот такая пример.
Угу. Тобто їсти не все можливо. Навіть якщо ти думаєш, що ти зібрав нормальні гриби, може бути таке, що щось не так.
Да.
Гаразд. А скільки годин чи хвилин може пройти від того моменту, як ти з'їв гриб, і пішло якесь незрозуміння, да, ознаки
Да. Ознаки.
Угу.
того, що ти захворів?
Ну, це все індивідуально, це можливо від там півгодини, 40 хвилин до двох, до...
Угу. Це від метаболізму залежить, від того, як ти їх готовив, да.
Так, імунної системи, взагалі, ну, багато факторів.
Угу. Угу.
Але якщо ви після вживання грибів відчули легку нудоту, можливо, блювання, можливо, головокружіння, якусь сонливість, не треба вичікувати цей час, не треба нічого чекати.
Да.
Треба негайно дзвонити у швидку допомогу, треба цей гриб бажано зберегти, показати, що ви з'їли.
Угу.
І так, викликати швидку допомогу, а не чекати там понеділка і йти до сімейного лікаря.
А вдома марганцовочки випити.
Ні, ні, в жодному разі не можна.
Це дуже небезпечно.
Можна випити просто води, пити багато води, можна випити сорбенти, так.
Угу. Вугілля. Да.
А більше нічого ми не приймаємо без призначень лікаря.
Ну, обов'язково. Якщо отруїлися, то швидку допомогу викликаємо і знаємо, що швидка допомога може приїхати. Ну, звісно, дуже класно, якщо цей грибок в тебе є, ти можеш показати, от я з'їв це, подивіться, а що від різних грибів залежить те, як буду лікуватися. Ну, лікар подивиться на цей гриб і що він може зробити. З'їж ще раз, або я сам з'їм, подивлюся, яке в мене буде від цього. Ну, навіщо дивитися на цей гриб?
Ну, зрозуміти, наскільки він отруєний, яке може бути від нього, яка симптоматика може розвинутись, і обсяг дезінтоксикаційної терапії.
Угу. Да, да. Наскільки складно лікувати взагалі отруєння від грибів?
Ну, тут, якщо на якійсь ранній стадії, то це буде, звичайно, легше.
Угу. Да.
Якщо вже є втрата свідомості, вже є галюцинації, вже є ураження нервової системи, то це лікування може навіть не призвести до одужання.
От, до речі, гриби ж викликають ще й галюцинації. Ми про це знаємо, що гриби не тільки бувають отруйними, а ще й галюциногенами. Є люди, які там шукають цих грибів і збирають їх, і щось такі мультики дивляться і так далі. А як зрозуміти взагалі, от коли ти йдеш і дивишся на ці гриби з людиною, яка знає і каже тобі, я там збираю, знаю, чи можеш ти на всі 100% довіряти цій людині? Чи краще взагалі, якщо ти не розумієш сам, не їсти взагалі?
Ну, я все ж таки за те, що не треба їсти гриби, тому що це небезпечно.
Бо вони красиві. Угу. Угу.
Ну, не настільки вони з лісу вже корисні, щоб так ризикувати своїм здоров'ям.
А от шампіньйони з магазину – це нормально.
Ну, дозовано, так.
Більш-менш дозовано.
І ще ось доповнення до того, чи можна з магазину вживати. Буває так, що на привозі ви бачите ці ж печериці, які зазвичай мають рожеве забарвлення пластиночок, а там вони вже такі темно-коричневі, майже чорні.
Да.
Це старіючі гриби, і старіючі гриби ні в кої, так само як і червиві гриби, не можна збирати і вживати в їжу, тому що в цих грибів вже відбувається розклад білку, ну, про який ось колега говорила, і це токсини, накопичуються токсини, і вони можуть визвати завідомо їстівні гриби можуть викликати дуже важке отруєння.
Угу. Пане професор, скажіть, будь ласка, а ну скільки часу повинно пройти від того моменту, як я зібрав грибок, до того моменту, як я його вже не можу їсти? Ну, наприклад, я його зібрав у лісі, поки я його привезу, но все одно не може пройти там.
Ну,
Може пройти 10 хвилин, якщо прямо біля ліса живу, а може пройти декілька годин.
годин.
Да.
Дійсно так. Тому, незважаючи на те, що ви зібрали там різний час, скажімо так, перед тим, як приготувати, знову відсортуйте гриби.
Угу.
Ті, які не пошкоджені, не червиві, ви їх залишаєте. Ось, а ті, які вже мають ознаки розрушення такого, то краще відмовтеся. Як кажуть в народі, краще залишитись голодним, але живим.
Оце дуже така, знаєте, абсолютна правда. Краще інколи залишитися голодним, ніж померлим від грибів. Гаразд, ще одне запитання, пані Марія. Є люди, які кажуть, треба все кип'ятити. От зараз я візьму яблучко, кип'яточком обілью, і воно буде чисте. Я зараз візьму грибочки, кип'яточком їх отак от полью, і все буде добре. Чи можна поливати їх кип'яточком?
Ну, ні, звичайно.
Це вб'є мікроби, які на них.
Не вб'є їх отруту, також не вб'є.
Угу.
Це так, для самозаспокоєння, але
Але заспокоєння може бути таке, що на 10 хвилин, а потім отруєння прийде.
так, фатальне.
Да. Значить, у грибів є ну, дві групи грибів, в яких токсини термостійкі, це ось ця ж бліда поганка, ось ці мухомори.
Ага.
Як би ви їх не відварювали, у них ці токсичні речовини залишаються. Вони термостійкі.
Навіть якщо жарити сильно.
Да, термостійкі. А є гриби, ось печериці, наприклад, ось, хоча там, можливо, щось є, у них при варці 20 хвилин злили воду, потім вже можете готувати. Взагалі всі гриби в сирому виді не можна використовувати. Ну,
Сири гриби ми не їмо взагалі.
ні, взагалі. Ну, ось такий гриб є, веселка. Звичайно, ну, ось вона така, да, красива.
Красиво.
Значить, вона ось в молодому віці вона в вигляді ось такого цибулини яйця.
Ну да.
Ось. І коли вона в такому вигляді, що вона на поверхні землі розташовується, її можна зібрати, і там рекомендують, можна навіть зробити салат з этого гриба. Но как только он дифференцируется на ножку, рецептакул называется, и глебу, вот эту черную массу, то, ну, естественно, уже не.
Угу. Все їсти більш неможливо.
Да. Хоча глеба вот, рекомендується, ну, в народній медицині як препарат для лікування ревматоїдних якихось змін.
Ну, слухайте, тут можна полікуватися так, що і не вилікуватися від інших захворювань.
Але тут Хто швидше збере цю глебу, мухи, і у неї запах дуже такий неприємний тухлої риби і на десятки метрів. У лісі йдете,
Ага. Мушки полюбляються.
мухи, як з нікуди, такі зелені, здорові, злітаються, за 10 хвилин вони там вже все з'їдять.
Так, ви знаєте, я полюбляю гриби, коли вони готові. Я дивлюся на них в магазині, вони дуже красиві. Маленькі, в коробочці собі лежать, прийшов додому, помив, з'їв. Приготував, з'їв, да, сирими ми не їмо. Але я розумію, що величезний світ цих грибів, настільки він великий, якщо ви кажете, що сотні тисяч є, а їстівних там не так багато, але все одно є, не хочеться експериментувати. Я хочу дати пораду нашим глядачам. Зараз почався грибний сезон, є люди, які хочуть поїхати, є люди, які вже їздили збирати гриби. І інколи здається, що я все знаю, я можу все, але кількість людей, які звертаються до медичних закладів з отруєннями після грибів, все ж таки показує, що не все ми знаємо, на жаль. Тож, якщо у вас є все ж таки впевненість в тому, що ви хочете з'їсти грибів, то краще це зробити з грибами, які ви вже неодноразово їли, і зробити це або в магазині, або в ресторані, там хоча б є якась відповідальність. А якщо ви збираєте самотужки гриби, то впевненості у тому, що ви забрали цього разу щось таке, що можна їсти, ну, не знаю, на 100% не впевнений я у цьому. Тому давайте все ж таки, якщо йти до лісу дивитися на гриби, то просто дивитися на них. Вони ж дуже красиві, вони різноманітні. Можна вон так фотографувати, я не знаю, там вести свій інстаграм грибний, робити все, що завгодно, але не їсти їх. Бо це все ж таки, ну, небезпечно. Можна щось таке дійсно з'їсти, а потім або мультики дивитися просто так посеред неба, або взагалі закінчити життя через те, що маленький ось такий грибочок може тобі наробити лиха. І знов таки порада від пані, якщо стало зле, не думайте, що самотужки я зараз все вилікую, зараз 100 грам чогось вип'ю і буде добре. Ні, особливо з грибами. В цій ситуації краще все ж таки звернутися до швидкої, швидко звернутися до швидкої, не чекати, коли стане зле, і все буде добре. Я хочу подякувати вам. Я розумію, що про ці гриби ми можемо, особливо з професором, розмовляти годинами, днями і місяцями. Тож обов'язково поговоримо наступного разу. Федір Ткаченко, професор, завідувач кафедри ботаніки Одеського національного університету імені Мечникова сьогодні в нашій студії.
Точно так.
Дякую, пане. І Марія Щупій, сімейна лікарка Центру первинної медичної і санітарної допомоги номер 3 сьогодні з нами.
Дякую вам.
Дякую, пані вам.
Дякуємо.
Дякую всім вам за те, що були з нами. Смачного вам, якщо збираєтесь їсти, навіть якщо гриби, но тільки ті, в яких ви впевнені їсте. Не забувайте підтримувати наших захисників. Вони роблять все можливе задля того, щоб ми жили з вами у мирній країні і їли, і спілкувалися, і робили все, що завгодно, виключно мирно. Ну а ми зустрінемося з вами незабаром на Першому міському. І пам'ятайте, все 100% буде Україна.